Готуємо тісто на піцу 1 кг муки. То бери хоч на 500 грам, чи? Ну реально ти не вимісиш там.
Тут буду місити.
Да?
Угу.
Ти як ти там вимісиш?
Тут то буду місити.
Я кажу, як?
Ну так, так як обично.
Ну все, ладно, давай. Зазначено, що на 500 грам борошна один пакетик. Відповідно, що в нас кілограм борошна, тому два пакетика сухих дріжджів. 2 столових ложки цукру і одна солі розведена теплою склянкою води. Орієнтовно тіста вийде на 5 піц. Ми зазвичай робимо 3 або 4 і решту робимо на булочки. 3 столових ложки олії, у нас соняшникова. А тепер все вимішуємо. Ось таке основне тіло блендера. До нього додаємо з двома отворами, аби ось ці детальки допомогли змішувати тісто. Включаємо блендер. Швидкість обираємо тут. В цілому вимішало класно. Домішали тісто руками в олії і зараз залишаємо його відпочити, готуючи начинку. Таку детальку. Додали ножі диск. В кришці є отвір для блендера і штовхач із місцем для подачі того, що ми будемо подрібнювати. Ставимо ковбаску для подрібнення і починаємо процес. Вийшло не те, щоб ідеально, але може бути. Тепер будемо подрібнювати перець. Вау! Наче для перця создано. Для піци саме те. Фішка в тому, що цей диск використовується двома сторонами. А тепер будемо подрібнювати твердий сир. Я брала два види сиру: твердий та трошечки м'якший. Суцільний та з дірочками. Різний результат, але він мені однаково подобається.